Сьогодні приміряємо швейцарський годинник Formex з дайверської колекції Reef. Наразі в асортименті є трьохстрілочні варіації та моделі з функцією G M T. Сьогодні роздивляємося поближче саме G M T. Годинник виконано в сталевому корпусі діаметром сорок два міліметри і товщиною всього одинадцять і чотири міліметри. Для дайвера шість G M T – це чудовий показник. Циферблат під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям з обробкою сонячні промені виготовляється на власному виробництві Formex у горах Юра. Градієнт для різних кольорів напилюється вручну. Годинникові мітки також нанесені вручну та мають трикутні форми. Широка година та хвилинні стрілки мають таку ж деталізовану скошену дзеркальну поліровку та мають обробку верхньої поверхні. Стрілки та мітки заповнені люмом суперлюмінова синього кольору. Заводна головка загвинчується. Безель зі сталі обертається в обох напрямках і має стійку до подряпин керамічну вставку. Безель оснащений запатентованою системою заміни без інструментів, тож ви можете придбати окремий безель в інших кольорах і таким чином легко кастомізувати ваш годинник. В моделі встановлений механічний калібр Sellita S W триста тридцять з автопідзаводом, що має сертифікацію хронометра COSC, функцію G M T, дату та балансоване колесо з антимагнітного сплаву Гласідур. Сталевий браслет міланського плетіння має застібку з запатентованою системою регулювання, а також повністю оновлену та запатентовану систему швидкого з'єднання, яка дозволяє міняти браслетний ремінець без використання будь-яких інструментів. Дуже технологічний, чудово виконаний дайвер, який ще й можна кастомізувати різноманітними безелями та ремінцями.